Добрий день всім! Ви на каналі Чарівна порцеляна, мене звати Марина. Я дякую вам, що дивитесь мої сюжети, підписуєтесь на мій канал, ставите вподобайки і пишете коментарі, завдяки чому я фактично і розумію, що моя робота комусь цікава і намагаюся її продовжувати, хоча і інколи настрій, інколи самі знахідки, пошуки, вони не, не вдалі, не завжди вдалі, скажімо так. Але сьогодні хочу показати вам і останнього часу якісь покупки, і речі, які зберігаються в нашій сімейній колекції, тому що не тільки я відбираю, але і моя родина вже до цього долучилася і отримує задоволення від цих предметів. Деякими ми користуємося, звичайно. Отже, дивимось новий сюжет. Сподіваюся, що вам сподобається. Розпочати огляд я хочу зі скла. Зараз не дуже часто трапляються красиві скляні предмети, раніше було більше, чесно вам скажу. А тут ще нещодавно я в Фейсбуці знайшла групу «Пресоване скло», німецька група, я на неї підписалась і, чесно вам скажу, зависла на годину, не могла відірватися, настільки красиві предмети там виставлені, це просто якісь шедеври. Тому пресоване скло поважаємо, шукаємо, любимо і колекціонуємо. Ну, з останніх моїх знахідок ось ця невеличка вазочка. Я так розумію, тут мала бути ще кришка через цей виступ по, всю, по, всій, по всьому периметру. Але придбала так, як є. Вона невеличка, на екрані вона здається великою. Ні, насправді вона невеличка. Ну, напевно, сантиметрів дванадцять діаметр і висота сантиметрів, напевно, шість, шість з половиною. Чому вона, я її взяла? По-перше, ну, синій колір зустрічається скло, але звичайне. Тут мені сподобався цей малюнок, очерет такий ніжний. Вона досить важка, ця вазочка, красива ніжка, нібито з корінням. Очерет іде десь так, ось так воно переходить. Сама ніжка теж така, ну, не пласка, не, не просто кругла. Ефектна вазочка. Звичайно, що я її забрала і буду користуватись. Наступна річ – ось така сухарниця. Завжди, коли зустрічаю в гарному стані, я купую такі предмети, вони завжди користуються попитом і приємно ними в побуті, напевно, теж користуватися. Тут деколь, але деколь з підмальовкою. Ніжна, якісна така, делікатна, акуратна. Це компанія Burg Lindau.
Зустрічаються предмети цієї компанії. Мало що про неї знаю, але те, що якісна порцеляна, то це, це факт. Тепер хочу показати вам кавове тріо, невеличке. Це компанія Winterling. Я думаю, десь сімдесяті роки, ну тому що багато вже позолоти в цей час більше використовували, мені здається. І тут на, ці, на цьому комплекті, на, на чашиці, на тарілці ми бачимо букетики. Букетики дуже ніжні, такі своєрідні, вони нібито майсенські, але виконання таке трошки розмите, здається. Але це деколь така, якісна, вона в гарному стані. Ніжка в позолоті, є клеймо, блюдечко. Ось таке. Тут вже немає квітів, тут є тільки, перепрошую, є тільки золотий віночок такий. І тарілочка. Тарілочка також з букетиком. Мені траплялись з подібною деколлю від цієї мануфактури е, трійки, е, коли чашки з гранями були. Тут вона кругленька, тільки рельєф трошки вгадується. А тарілочки були багатокутники. От було б, напевно, цікаво зібрати таку колекцію подібних, з подіб-, з подібною деколлю о, цих чайних і кавових тріо. Ось така знахідка. Сподобалась вона мені дуже, ця трійка, і я її купила. Ще хочу показати дві чайні пари. Ну, взагалі-то частина сервізу це. І я так собі думаю зараз вже, що, напевно, є і чайник десь я зустрічала, ну так, в роздріб, як то кажуть, да, на різних, на різних барахолках. Мені дуже сподобались ці пари, хоча вони мають бути з тарілочками, але тарілочок не було в даному випадку, можливо, можна буде десь придбати пізніше. Це компанія Zeltmann Weiden. Клеймо таке ставилось з тисяча дев'ятсот сорок восьмого року по дев'яності роки точно. І ну, ця компанія існує і зараз, ви, напевно, знаєте. Посуд простий з одного боку, з іншого боку він тонкий, білосніжна порцеляна, прозора порцеляна. Декор неймовірно ніжний. Тут навіть є ось такі метелики, на чашці такий метелик і на блюдечку такий, так, такий самий метелик. Я перепрошую за фокус. Ось так, давайте подивимось. В даному випадку вони однакові, на іншій, на іншій парі трошечки відрізняються метелики. От, але десь так схожі.
Ось такі дві чудові чайні пари, вишукані, тому що дуже, дуже якісні. Ми теж придбали із задоволенням. Два чайних тріо, які зберігаються в нашій колекції, ну, тому що о, моя родина вирішила залишити їх. Ні до, ні після ми подібних не зустрічали. Ну, не трапились нам. А, а купили ми їх минулого літа на одній, в один той самий день, на одній барахолці на різних столах і вирішили залишити собі. Перша – це Ваймар. Ось так вона виглядає. Тут використаний королівський синій. Тут дуже красива ручка, ну і саме оздоблення. Глазур вона блискуча, а фарба накладена ну, пізніше зверху. І вона матова, вона не блискуча, матовий такий вигляд має. Золоте оздоблення. Ось таке клеймо. Чесно кажучи, я дивилась різні в своїй книзі клейма, і там вони, вони чорно-білі, важко сказати. Є подібних два клейма. Перше – це тисяча дев'ятсотий — тисяча двадцять восьмий, а друге після сорок восьмого року, по десь шістдесятих років. Мені здається, це більш раннє, це двадцятих років чашка через те, що комплект, через те, що все ж таки, подивіться, така ручка, ну вже такої не було пізніше, в шістдесятих роках, там, п'ятдесятих, вони були інші. Вони не були настільки вигадливі такі. Це саме період ар-деко, який проявилось, на мою думку, це все проявилось в, в цьому комплекті. Блюдечко теж дуже красиве. Це золотий такий ніжний орнамент. І така ж тарілочка. Звичайно, на, на предмет віку я можу помилятися. Хоча, ну, логіка, я користуюсь логікою того, що, що знаю. Мені здається все ж таки, це, що це період ар-деко, тисяча дев'ятсотий — тисяча двадцять восьмий рік. Перша трійка. І друга трійка від компанії Schumann. Я так думаю, що це теж приблизно ті самі роки, двадцяті-тридцяті роки. Через клеймо, воно золоте, але подібне було саме в двадцятих-тридцятих роках. Ось така сама ручка, не така, трошки інша, звичайно, але я маю на увазі форму таку непросту. Рельєф, позолота, і тут неймовірної краси оцей малюнок. Тут також деколь, отакий, ну, камера правильно передає цей колір, він вишневий цей колір. Квіти рожеві, такі орнаменти. Неймовірна. Трійка, ця зовсім вже така, як на мене. Ось такий в гарному стані таке блюдечко. І ось така тарілочка, теж з дзеркалом всередині, не повністю вкриття.
Позолота, все збереглося. Ну, я ж повторюю, що трапились вони нам якось так. І наостанок три шедеври, три великих блюда. Діаметр цього тридцять сантиметрів. Досить важке блюдо. Це теж деколь, це не ручний розпис. Де у нас тут гілочка? Ну, ось так, напевно, да? Напевно, так, правильно. Жовтий колір. Тобто тут не використовується зовсім позолота. Тому що це компанія Ільмінау, місто Ільмінау, граф Хоненберг, тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий рік. Тобто це рік початку Другої світової війни, коли не дозволяли використовувати позолоту або дуже стримано використовували, дозовано і так далі. Тим не менше, зовсім це не заважає сприймати блюдо. Жовтий колір дуже ніжний, дуже вдало поєднується з всіма рельєфами. Красивезна річ, як на мене. Це перше блюдо. Наступне блюдо теж має діаметр тридцять сантиметрів, хвилястий краєчок. Золота стрічечка тільки по краєчку, і де-не-де вона теж трошки вже потерта. А, інший декор, хоча теж рельєфи, теж майсенські букетики. В центрі великий і маленькі по краєчках. Красиве блюдо. І це компанія Сьорау, німецька компанія, яка проіснувала тільки до сорок п'ятого року, до тисяча дев'ятсот сорок п'ятого і більше не відновлювалась. Зустрічаються предмети цієї компанії рідко, не часто, скажу вам. У мене були трійки інколи. Ну, дещо буває, але дуже-дуже нечасто. Ну і оце блюдо, звичайно, теж дуже вдала покупка. І третє блюдо має геть зовсім інший вигляд, ніж два попередні. Діаметр, тут хвилястий краєчок, але діаметр так двадцять вісім сантиметрів і по ручках тридцять один сантиметр. Також досить скромний декор, тут все деколь, це не ручний розпис, майсенські букетики. Найбільша увага приділяється оцим ручкам, які виділені золотом. Перлинковий рельєф по краєчку, нагадує перлинки. Ну і е, хочу сказати, що я ставила на підставку це блюдо, воно не виглядає ефектно. Його треба мати саме на столі, е, ним треба користуватись. Я, я собі бачу якусь домашню випічку, таку, знаєте, з пишними вершками, щось таке. Хоча і різати теж на ньому не дуже хочеться на цьому блюді. Ну, саме для користування воно більше підходить. Так, так мені здається.
Виготовлено воно компанією Розенталь. Це клеймо десь двадцяті-тридцяті роки. І бачите напис «Модель Філіпа Розенталя». Тобто він сам розробив цю модель, за якою виготовлялися подібні речі, подібні блюда. Антикварне блюдо вже таке, на мою думку, має поважний вік, десь близько ста років. І, і це ж теж блюдо з нашої домашньої колекції. Поки що ми з ним не можемо розлучитися, хоча, хоча не користувались, тільки милуємося. Я думаю, прийде час, коли ми, звичайно, його використаємо за призначенням. Отже, друзі, на цьому все. Що планувала, показала. Все, що є <laughs> на сьогодні, теж показала. Свої предмети зі своєї колекції, які раніше не були в, ні в жодному відео, теж сьогодні представила. Знов-таки сподіваюся, що вам сподобалось і трошечки цей сюжет вас підтримав. На якийсь час ви забули про те, що відбувається. Але ми віримо і знаємо, що в кінці кінців добро перемагає зло. На цьому будемо триматися. Обіймаю вас всіх. До нових зустрічей.